Ну, сьогодні вранці Харків чергово був під масованою російською атакою. Ворог запустив шахеди. Одне з влучань було по одному з найбільших ринків Європи – Барабашово. Що зараз там, адже ринок не вперше страждає від російської агресії, знає Олена Клименко, наша колега, яка працює на місці. Олено, вітаю.
Вітаю, колеги. Дійсно, ранок для Харкова був досить тривожним. Хочу сказати, що на світанку у місті пролунали потужні вибухи. Понад 2 години Харків був під атакою ворожих дронів. У місті зафіксовано більш як 17 влучань, і одне з влучань саме було по одному з найбільших ринків, це Барабашово. Зараз я перебуваю на місці. Тут внаслідок влучання шахеду зайнялася пожежа. Влучання було в одному із секторів, вигоріло 3 ряди, це понад 90 павільйонів. Тут продавали дитячий одяг, поряд були дитячі іграшки. Це не так давно був відновлений ряд, і тут були зроблені і відновлені нові магазини для продавців. А також тут пошкоджено понад 100 ще додатково павільйонів, які навколо. Це вибуховою хвилею, у них повибивало скло, пошкоджені тени і їх павільйони, ну і, звісно, пошкоджені ще і товари. А зараз на місці вже локалізована пожежа, рятувальники продовжують перебувати на місці і слідкують, щоб не було нових займань. А більш детально давайте послухаємо керівництво Барабашова, що воно каже.
Другий прильот по ринку за останні 2 місяці. Попередній був тут недалеко. Почали відновлювати магазини, демонтувати ушкодження. І знову стався прильот. Він відбувся на території майданчика, нового майданчика дитячого ринку. Тобто тут зосереджені магазини дитячого одягу, іграшок і всім всього, що з цим пов'язано.
А тут на місці влучання травмованих немає, тому що це сталося рано вранці. Відповідно, тут була охорона, яка робить огляди, але продавців та покупців, відповідно, на ринку не було, тому це, на щастя, ми не маємо тут травмованих. Загалом по місту влучання зафіксували і в інших районах. Це під обстрілом були 4 райони, там також є руйнування і є постраждалі. Зараз на кожному з місць працюють правоохоронці та всі профільні служби, усуваються наслідки, і ми слідкуємо за ситуацією. Студія.
Дякую. Наша колега із Харкова Олена Клименко про наслідки чергової російської атаки по місту.